Всім привіт! Не планувала робити відео, але вийшла на балкон. Зараз маю бігти вже по справах в роботі. Ну і не можу не поділитися. Встала, милуюся, сонце світить, пташечки за вікном щебечуть. Вчора гуляла, прогулювалася з малечою своєю. Яка ж краса довкола. Абрикоски заквітають, там алича, барвіночок синім таким килимочком уже засинів. Подекуди жовті оці купальниці, чи як їх там називають, цілі галявинки. Як же гарно. І так все швидко якось змінилося, що просто ніби не встигаєш. Ось нещодавно ніби морози, ще й сніг пролітав. От. А вже у Минутині дерева квітують. Справжня весна. Мені здається, що це найчарівніша пора року, як для мене, коли все оживається, повертається до життя. Дивіться, хто в мене тут заквітував. Моя хоєчка. Це просто якийсь шедевр. Якби й хотів так зробити фото чи відео, то, мабуть, по-справжньому і не можна було. Капельки ці. О, як діамантики виблискують на кожній квіточці. Красуня. Квітує постійно. От вона у мене, мені здається, найдовше вже квітує. І ростить далі листочки, пагони жене. Ну, можна тільки уявити, якщо там буде три, чотири або п'ять таких грон. Біля неї стоїть ось така у мене неопізнана хойка. Таке красиве, я вже не раз у вас питала, можливо, хто знає. Теж почала квітувати, і не перший раз. Але суцвіття якісь такі дивні. Я ніяк не можу розібрати цих квіточок. Що це за такі квітки? Не знаю. Ось ця поруч теж випускає квіти і випускає суцвіття, проте вона чомусь їх не, не розкриває, засушує. Пустоцвіт ніби такий. Теж чекаю. Ну і красунька Белла. Ось така. Вона ніби і великий такий кущик, я хотіла її попідсаджувала, щоб вона така рясненька у мене була, вже поспускалася на кожну сторону. Але квітує по одному грону. З однієї сторони випустить, з іншої сторони випустить.
Робила фото ось цієї Вілбур, Вілбур якийсь там Гроу. Заквітла на три квітоноси. Ось, бачите, раз, два, і на цю сторону був один. Але вечором настільки знов-таки <laughs> аромат у неї специфічний, що мусила квіточки прибрати. Не знаю. Поїде, мабуть, до мами на дачку. Красуня. Розквіт мій Міту Кінг. Колір просто не, не переказати, не передати. Яскравий, блискучий, лаковий такий. І хоч дуже часто, ну, я сама знаю, що такі сорти, оці мітушні, вони квітують, не можна сказати, рясно, але в цьому квітуванні він себе перевершив. Подивіться, ось цей квітоніс у нього ось раз, а потім він ось таке невеличке відгалуження дав два. І на іншу сторону ще у мене очікується ще одне, один квітоносик, три. Ну, вже навіть цих сім квітів, сім квіточок для такої рослинки, це, це дуже добре, я вважаю. Ароматний, восковий, гарячий такий, яскравий, насичений. Оця губа у нього така цікава. Неперевершений красунчик. Я, <laughs> я з ним так довго возилася, ну, мабуть, спроба четверта, а то, можливо, і п'ята, не знаю. Дуже багато в мене було їх. Ніяк не могла заволодіти такою красою, ну, нарешті. І він уже квітує у мене десь третій чи четвертий раз, тобто квітує постійно. Один квітоніс відквітає, я зрізаю до першої брунечки, а потім він новий видає, або ж продовжує бокову гілочку запускає. Тобто не потрібно чекати з ним довгого квітування. Ну, а далі моя цукерочка стоїть ось так на сонечку, я її сюди ближче поставила, стояла на підвіконні, і вона так завалювалась уже в цю сторону, то я вирішила її трішки розвернути, можливо, потягне основу на іншу сторону і вирівняється. Така рясна ще гілочка, ніби й колір тримає, я б сказала, досить довго. Ну, цих красунь ви вже всіх бачили. Котик дорощує, ну, оце вже, мабуть, усе, що доростив. Порівняно з минулим роком, якщо в минулому році він у мене був підліток, квітував уперше, це було три квіточки, то ось, бачите, одну вже, одну відсушив, то таке хороше таке гроно видав квітів. Красивий насичений колір.
Ось ця красуня мені сподобалась, перше квітує, але подивіться, які величезні в неї квіти. Це Wild Angel. І красиві, і такі, знаєте, текстурні, ніби оці підмальовочки світлі серединки, надають їй такого розміру, ніби відразу великого, роблять її такою. Ну, мабуть, десять сантиметрів в неї є. Так, там, там, тут. Що ще квітує? Трішки знов зробила перестановочку. Багато вже відквітло у мене. Ну, кому, хто відквітає, а кому допомагаю відквітати. Цей нерясненький поливала, то ще знесла йому одного бутона і так мало, то ще й знесла. Ну, оця гілочка така вже більш, більш замашиста. От як, якщо б ось так по п'ять квіточок на два квітоноса, то, ви знаєте, було б і непогано. Дивіться, який темний насичений колір. Красунчик. Ну і білі мої водоспадики. Неперевершені, вчора робила їм фотосесію. Так, якраз дві гілочки, ось цей бігліпчик, а цей трішки менший за розмірами. І тут між ними така ніби місцинка є, то я сюди підставляла різні. Ось, наприклад, так, Beauty Rose, щоб показати в кольорі які відмінності, да? На контрасті пограти. Але ще й сонечко попадало сюди, то просто засвічувало так красиво. Ну ось подивіться, як сонечко змінює квіточку. Казкові пелюсточки зовсім по-іншому виграють. А ось подивіться на цього жовтенького. Мені чомусь відразу, ви знаєте, він і не зайшов. Якось я довго до нього придивлялась, придивлялась, а от зараз він і справді незвичайний. У нього не схожий колір на жодного іншого метелика. Він такий гарячо-жовтий, ближче вже, мабуть, до помаранчевого. Губа в його красивенна. І ось та таке бускове, лавандова серединка ніби відсвічує.
Красива квіточка. Спробую я його, звичайно ж, дитинчат від нього отримати. У мене є вдалі спроби, зараз вам покажу. Хто пам'ятає мою Тамару, я її брала, е, теж один квітоніс був звичайний, один квітоніс був мутований. І ось я отримала дві дитинки. Е, одна дитинка вже поїде, одну собі лишаю. От. Ну, обидві заквітли з мутацією, без питань. Все-таки не завжди, бачите, можна і отримати і мутовану рослинку. Дуже красиві такі малючки. Рослинка сама ще, бачите, невеличка. Там два-чотири листочки, ну ті два можна не рахувати, малесенькі, фласочні ніби. Але два квітоносики, три квіточки, вони такі гарячі, такі яскраві. Оці рюшики, защіпчики прикрашають. Подобається. Ну і на цій стороні у мене трішки вже лишилася біла моя красунька, Тайсуко Анна. Ну і ось моя невгамовна. <laughs> Невгамовна леді. Ну, вгадайте, хто там. Спробуйте, будь ласка, хто це у мене тут такий закручений, накручений. Зрізала квітоноси, а вона надумала знов-таки квітувати з бокових бруничок. Не встигла я її поставити на відпочинок. Поставила на нижні туди вниз під лампи. Все зрізала. Думаю, відпочинь, ти ж так рясно квітувала. Ні, вона ще видає бокові, ось, бачите, відгалудження, ось зрізано, ось на одну сторону, на іншу сторону. Ну і ось так вирівнюю, щоб ніби знов два водоспадики була. Я її підживлюю, тому що ну, я не думаю, що рослина вдруге потягне рясне квітування. Тому обов'язково підживлюю. Рослина здорова така, коренева там розвивається активно. Чекаємо, <laughs> чекаємо нових розквітів. Ну і тут ось зверху ще красуньки. Тут так красиво розквітла у мене кам'яна троянда, така красива квіточка. Рівнесенька, без покручених таких цих, ніби ідеальна квіточка, бо спочатку розкривалася якось так, знаєте, накручено. Ну, ось щось наподобі такого, але вже навіть і таких нема. Ці, ці ніби пізніші квіти такі рівніші виходять. І ось ця розквітла теж красунька. Ось так. Ось таке невеличке відео сьогодні вам зробила. Всім гарного, чудового дня, мирного, головне. До побачення.